Дійшов я до даного мотоцикла, це у нас Spark 125 зі скаргою, немає в нас іскри. Ну але, народ, ну як може бути іскра, коли воно отак усе? Коли воно ось так усе. Звідки її тут взяться? Ну от що це таке? Це ужас. Нахрен воно треба тут вообще. Ой. Викидаю зараз повністю всю цю проводку з цих туманок. Вона все одно тут зроблена по інвалідному. Оці провода також викидаю. Розбираюся зараз з заводською проводкою. Тут ось також з генератора все розірване. Цікаво чому. Чи це вона? Ні, вона тут повинна на фішках стояти. Чому вона розірвана, невідомо. Ось у нас масовий провод, перебитий акумулятором. Це ще акумулятор не доставав. І не знаю, що там робиться. З лягушки просто механізм весь розбитий, нема самої лягушки. Ну, в принципі, все тут що у нас до комутатора також. Також ось така біда, все поматане, все перебите. Чому це воно перематане, хто до нього ліз? Дуже цікаво дізнатись би. Так, комутатор, генератор, маса. Ага. Ну, в принципі, маса це вона нам нічого до такого не дає. Просто що вона перебита, ось це нюанс. Чи це вона вже скручена? Ні, вона перебита. Отже, я розбираюсь, знаходжу причину, потім вмикаюсь. Ну, плюс акумулятора ось так. Як він буде заряджатися чи щось робити, коли він робить отак. Треш. Все, продовжую. Кришка у нас генератора ось в такому стані. Я вже і закинув, не подумав спочатку знову. Але тут нічого не помінялося, все видно по ній. Потім ротор у нас ось такий чудовий. Він весь такий побитий, і тут, де датчик хола проходить, він також побитий. Де саме має щитувати, скажімо так, да? Взяв новий ротор. Ну, як новий, не новий, беушний, але просто в більш-менш нормальному стані. Помив його, тому що він теж був страшненький. Зняв генератор, зараз перемию кришку, помию ще трішки зовнішній генератор, не сильно він, в принципі, чистенький, можна його не чіпати. Вимию цю зону, встановлю і будемо перевіряти, чи працює у нас стартер, чи ні. Не стартер, а чи є в нас іскра. Ланцюг прям вражений.
Все, поїхали. Так, вимив кришечку. Ось такий має вона стан. Помив ще датчик хола, тому що він теж був весь в маслі. Вимив ротор сам. Стружка залишається, змивається. Помив цю зону максимально як зміг, тому що там настільки жах був, що це ужас просто. Посадив гайку на фіксатор, тому що відсутня шайба. Да і в принципі все, я гайковертом прикрутив, я думаю, вона там нікуди не дінеться, тим більше на фіксаторі. Все, зараз накидаю кришечку і дивлюсь, чи є іскра. В принципі, можна це навіть зробити все в прямому ефірі, але важко знімати, тому не буду. Продовжуємо. Ну, я вже перевірив, але це вже буде для відео показано. Тобто все виявилось так, як я й гадав. Ну, незручно, тому що я шатаю камеру, вам погано видно, і я ж... Ну, іскра є, навіть чути по звуку її. Можливо, навіть можна кинути ось так якось. Чи буде, чи не буде, не знаю. Ну, її то не видно, але її чутно. Отже, все. Іскру знайдено. Весь наш винуватець — це ротор, масло в кришці генератора, якого там взагалі не повинно бути. Це не ті двигуни, в яких повинно бути масло. Я перелопатив другий раз уже з цією іскрою, перелопатив половину проводки, але тут треба було її зробити. Я тут перекинув катушку, поставив її нормально. Надо тільки поставити посадочне. Нормальне положення, тому що вона там стоїть всередині, буде стояти тут під кришкою. Десь звідси виходить провід. Там місця вистачає, у мене також моєї стояла колись. Але я перелопатив всю проводку, повложував її гарно, поперекручував, поубирав ось ці всі нюанси. Туманки я не знаю. У мене мало часу, сьогодні не встигаю. Або нехай власник сам робить, або нехай залишає, я потім йому його все проведу по толку, щоб воно було зроблено, бо це жах. Ну, це таку проводку кидати на туманки, ну це, блядь, я не знаю, 220 можна вести з такої проводки. Ну, але робили з підручних средств, скажімо так. Тому так. Що з цим ротором? Ну, ось так з цим ротором. Я на нього глянув, мені вже стало страшно і все, я його відкинув. Я його більш не взяв до уваги. Чомусь я так прийняв, що це в ньому справа. Ну і тут плюс розбитий датчик хола. Не датчик, а саме момент, де він має Чіпати. Проходити. Скрізь датчик Холла. Так, на цьому все, в принципі, я його збираю. Можливо, ще запущу запис роботи, але немає сенсу, тому що я двигун не робив. Двигун робили до мене, ну але що там, як там, не скажу. Так, це бензину прибрати, де мив весь двигун. І все, в принципі.